І тепер про турборежим Трампа, який викликав шквал обговорень і підозр. Чи справді новий американський лідер здає Україну Кремлю? Стисло нагадаю ланцюжок подій. У вівторок, 11 лютого, близький друг президента Трампа Стів Віткофф летить у Москву, де забирає із в'язниці американського вчителя Марка Фогеля. Натомість американці віддали російського кіберзлочинця Олександра Винника. Правда, тільки-но літак із Винником приземлився, кадебісти тут же заарештували ще одного американця. У нього нібито знайшли мармелад із канабісом. Але Трамп цей обмін називає початком відносин із Росією, що дасть можливість покласти край її війні з Україною. Преса пише, що в Москві Віткофф 3 години розмовляв із Путіним. Офіційного підтвердження немає, але вже наступного дня відбувся телефонний дзвінок, який збурив світ. Бо в середу, 12 лютого, президент Трамп першим дзвонить кремлівському диктатору. В ніч перед цим Москва б'є балістичними ракетами по Києву, але в розмові про це не згадують. Трамп заявляє, що вони з Путіним хочуть зупинити мільйони смертей, домовилися відвідати країни один одного і негайно починають переговори. Крок перший – дзвінок президенту Зеленському, щоб повідомити йому про результати розмови. І цей дзвінок справді відбувається того ж дня. Розмова була коротшою, аніж з очільником Кремля. Американці пояснюють, бо Путіну потрібні були перекладачі, а Зеленський сам вільно розмовляє англійською. Трамп сказав, що розуміє занепокоєння Зеленського щодо спілкування із Путіним, але дослівно він мусить з ним розмовляти, щоб врятувати Україну. І дав українському президенту свій особистий номер, щоб той дзвонив напряму. Розмову із Зеленським Трамп коментує так. Він, як і президент Путін, хоче укласти мир і резюмує: хай благословить Господь народ Росії і України. Частина світових політиків від цієї послідовності, змісту розмов і фактичного визнання Путіна просто вибухнули. Очільник Білого дому ефективно здався Путіну у телефонному дзвінку. У Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Так сказав у телеефірі колишній радник Трампа із нацбезпеки Джон Болтон. І це лише частина реакції в Європі та Сполучених Штатах щодо тактики Трампа. Європа вимагає участі у переговорах і готова зміцнювати підтримку України. Це заява міністрів закордонних справ Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини, ЄС та України. Паралельно тієї ж середи у Брюсселі таки відбувається нове засідання у форматі «Рамштайн». Про результат ми ще поговоримо. А міністр фінансів Сполучених Штатів привозить у Київ так званий драфт угоди щодо рідкісноземельних корисних копалин. Остаточну відповідь Україна обіцяє дати в Мюнхені, де через день мала початися щорічна безпекова конференція. Росія знову показово вітає її початок іще вночі, пробивши вибуховим дроном укриття на Чорнобильській АЕС, і розлогіше про це теж розкажемо.